Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. У мене вчора під час роботи на машині почали зникати гальма і повороти, у зв'язку з чим я вирішив подивитися тиск в системі гідрокерування. От, підкинувся до магістралі гідрокерування, де робочий тиск має бути від семи до дев'яти з половиною атмосфер. Наскільки я пам'ятаю, ось мій механічний манометр, ось він підкинутий до цього, до цієї трубки, до клапанної коробки. Зараз ми заведемося і подивимося, який тиск у мене в системі гідрокерування, при тому, що у мене пневматика на машині робоча, хоча гальма пневматичні я не перевіряв, але вчора вони не спрацювали. Гальма не спрацювали, і зараз я хочу подивитися. Я подив... ну, перевірив, звісно, рівень оливи в ка пе пе, він нормальний. Очистив фільтр ка пе пе, очисник трансмісійної оливи, і трішечки зріс після того тиск в системі змащення. Зараз подивимося тиск в системі гідрокерування бе ем пе, що у нас безпосередньо може впливати на керованість машини і гальма відповідно. До речі, я вам скажу, тиск в системі змащення ка пе пе, він підріс після того, як я вийняв бруд з очисника. Хоча там колба згори порожня, ну, чиста стінка, а з денці я прибрав мілілітрів п'ятдесят стружки металевої, тим не менше тиск зріс. Відчутно, він був десь, ну, нуль п'ять і трохи менше, зараз він там, ну, десь нуль вісім упевнені, так? Тобто, здавалося б. Але зараз ми опрацьовуємо тиск в системі гідрокерування.
Б М П, нагадую, це патрубок, який йде до клапанної коробки, механічний. Манометр нам показує дані, які не виводяться нікуди механіку водію. Оце, наскільки я знаю, єдиний спосіб дізнатися ці параметри. Вони цілком в робочому діапазоні. Близько семи упевнених атмосфер, які падають не нижче там чотирьох, коли я працюю пониженою передачею. Відповідно, хто у нас за умови, що у нас добрий рівень оливи, чистий фільтр і робочий тиск в системі, хто у нас може призводити до зникнення гальм і поворотів, це золотникова коробка. Золотникова коробка. Ну і сама олива в трансмісії достатньо чиста. Наступний, на кого ми думаємо, це, звісно, золотникова коробка. Ну, і потім хто іще? Сервобустери, вони ніде оливу не втрачають. Без, без навантаження здебільшого працює. Я ж кажу, просто вчора трохи так, ну, підживало своїм життям. Я там через це трохи не вписався там в певні повороти. Люди розбігалися, галасували, махали руками. Ну і це весело і цікаво, коли ви це дивитеся в Ютубі на зручному диванчику, так? Особливо десь в Європі або де-інде, окрім України. А коли це серед ночі, там, де на голову падає, то це, звісно, зовсім не весело. Окей, все. Рівень оливи добрий, фільтр чистий, тиск робочий. Будемо далі діагностувати, думати, дивитися, їздити і з'ясовувати, так? Куди і чому поділися, підживають своїм життям повороти і гальма. Все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.